Христос воскрес, дорогі підписники! Хочу привітати вас із Пасхою. Як відомо, сьогодні Пасха, і тому цитую, я хочу вас привітати. Ну, міні-привітання, знову ж таки, хвилинка уваги всі, хто мене дивиться. Бажаю вам здоров'я, сили і великої, спільної, міцної перемоги. І мирного неба. З вами був я, Yegor100$. Всім па-па. Вітаю вас з Пасхою, дорогі підписники.